Здебільшого підрозділи ПАК, батальйони безпілотних систем, командиром якого я є, вони десь на п'ятдесят відсотків, десь більше ніж на п'ятдесят відсотків є на само що, е, самозабезпечення. Тобто вони е, самі себе забезпечують через фонди, через е, медійність е, командирів батальйонів, через е, донати е, народу України, зокрема наших е, українців за кордоном і так далі, і так далі. Е, ці донати, вони з часом, на жаль, тим паче час, вони трошечки зменшуються. Тому в таких випадках має включатись держава. Дуже гострим питання є прийомка тих самих еф пі ві-дронів, якої досі не існує в Міністерстві оборони. І, на жаль, ми дуже часто отримуємо неякісні дрони від держави. Має запрацювати відповідна прийомка, яка буде на етапі <clears throat> передачі виробником цих самих дронів Міністерства оборони перевірятись для того, щоб зменшити кількість неякісних дронів, які нам тепер, потім треба буде переробляти в наших майстернях, знову ж таки витрачаючи наш ресурс. Плюс, не дай Бог, там, якщо плати ініціації вони є неякісними, це може навіть призвести до травмування і гибелі тих самих екіпажів, які, на жаль, підготувати, знайти і дуже-дуже багато займає часу. Ну і плюс це демотиваційні історії для тих, хто працює далі.